Соняшник вісім тисяч один – ранньостиглий сербський гібрид, створений для технології сумо. Гібрид забезпечує високу врожайність до п'яти з половиною тонн з гектара і демонструє чудову стійкість до посухи, вовчка, усі раси А Дж та основних захворювань. Рекомендований для вирощування в лісостепу та степу України. Основні характеристики гібриду Ен Ес Х вісім тисяч один. Висота рослин сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів. Вміст олії від сорока дев'яти до п'ятдесяти одного відсотка. Потенціал урожайності п'ять з половиною тонн з гектара. Переваги гібриду Ен Ес Х вісім тисяч один. Висока врожайність до п'яти з половиною тонн з гектара навіть за складних умов вирощування. Відмінна посухостійкість, адаптований до регіонів з обмеженим зволоженням. Толерантність до сумотехнології, стійкий до вовчка та хвороб, як от фомоз та фомопсис. Стійкість до поширених захворювань, захищений від хибної борошнистої роси, соняшникової молі та інших шкідників. Міцна коренева система сприяє стійкості до вилягання та кращому поглинанню вологи. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.